Доброго дня, глядачі нашого каналу.
Сьогодні у нас рубрика «Питання та відповіді». Ілля, що ти бачиш перед собою?
Це справжній скарб, який ви можете придбати в компанії AEGroup.
Ілля, скажи, будь ласка, що це у нас за агрегат, де він використовується і для чого?
Це глибокорозпушувач на 5 лап. Також ми виготовляємо ще на 3 лапи та на 7 лап. Він предназначений для зняття підошви на ґрунті, також для збереження вологи. Антон, а чи знаєш, що це таке і де воно використовується?
Це у нас шлейф-катки, вони розташовані позаду робочих органів, слугують для розбиття грудок та вирівнювання ґрунту. Мають механічне та гідравлічне регулювання. Ілля, розкажи нам, що це за лапи?
Це головний робочий орган нашого розпушувача. На ньому знаходиться зривний болт. Якщо ви в полі на щось не їхали, то зривається тільки він. Ви його замінили і можете працювати далі. Також, чи трошки нижче знаходяться ножі. По замовленню ми можемо їх зробити ось тут збоку. А взагалі оце ось основний. Далі йдуть лапи. На даний час це долото, також ми можемо зробити стрільчасту лапу. А як ти думаєш, на яку глибину занурюються наші лапи?
Робочі органи п'ятилапового розпушувача занурюються на глибину 450 мм. Цього якраз достатньо, щоб зняти припужну подошву і покращити аерацію ґрунту.
Ого, ти так багато знаєш про наш розпушувач? Ти явно дивишся наші відео на Ютубі.
Ну, звичайно, і вам теж раджу дивитись наші відео, ставте лайк та підписуйтесь. Ілля, скажи нам, яка відстань між робочими органами?
Відстань між робочими органами 450 мм. Але взагалі вони регулюються. Ви ось можете відкрутити болти тут і передвинути лапу, куди вам потрібно. Антон, а з якими тракторами агрегатуються наші розпушувачі?
Це залежить від кількості робочих органів. Тобто трьохлаповий розпушувач може агрегатуватися з трактором від 80 кінських сил. Тобто це обичний МТЗ його потягне. Для п'ятилапового розпушувача потрібно від 120 кінських сил. І семилаповий найбільший, він уже агрегатується від 180.
Дякуємо вам за увагу. Дивіться наші відео на Ютубі. Там багато інформації. Ми дуже вдячні вам, що ви завжди з нами.
Бажаємо вам гарних врожаїв, всього найкращого і до зустрічі!